Йдемо далі. У липні двадцять п'ятого президент Зеленський підписав указ і розширив санкційний клуб ер ен бе о для тих, хто вперто плутає свободу слова з безкоштовною роздачею роспропаганди.
Можливо, потрібно нам пройти цей шлях, спробувати, подивитись. Це дуже образливо.
Серед п'яти так званих щасливчиків опинився і блогер Андрій Серебрянський, у мережі більш відомий як Андрій Луганський.
Питаю, чому Луганський? Тому що з Луганська логіка.
Чому Луганськ?
Раніше він здавався сильно патріотичним, зараз здебільшого сумнівним. Чому? Давайте розбиратись.
Охо-хо, охо-хо, часи настали, вірно? Погодьтесь.
Андрій народився у червні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В дві тисячі чотирнадцятому окупанти перетворили його дім на руський мір. Тож Луганський залишив рідне місто та разом із родиною перебрався до Одеси. Там і почав активно виступати як проукраїнський активіст.
Без світла жити можна, а без води не можна. І це приниження.
Соромно, чесно кажучи, соромно перед тими людьми, які все життя своє поклали.
Андрій розносив кремлівські наративи вщент, допомагав переселенцям і грав у команді патріотичних ініціатив. У дві тисячі сімнадцятому вирішив стати ютуб-гуру і почав дуже голосно коментувати політику.
Ну, тому що якщо ви не займаєтесь політикою, не цікавитесь політикою, то політика починає цікавитись вами, а ви до того будете, будете не готовими, розумієте?
Певний час Луганському вдалося довести, що він має експертну думку на будь-яку тему, а пік слави прийшовся на дві тисячі чотирнадцятий — дев'ятнадцятий роки.
Я не розумію, що ми тут всі обговорюємо, я не розумію, якщо чесно.
Він настільки активно долучився до політичних процесів, що навіть взяв участь у виборчій кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого, прагнув стати парламентарем.
Я наразі є кандидат в народні депутати, у мене навіть є посвідчення <laughs> кандидата в народні депутати.
Господи, допоможи.
Проте виборці, мабуть, вирішили, що його політична гра була недостатньо переконливою, тож мандат Луганський так і не отримав.
Є декларативна політика, а є політика реальна.
Тоді Андрій залишився у комфортному середовищі – Ютуб і Телеграм, а це десятки тисяч вдячних підписників і роль патріотичного блогера.
Я ніколи нічого не робив того, щоб подобатись аудиторії. Я робив то, що, те, що подобається мені.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Луганський став співведучим вата-шоу разом зі своїм тезкою Карповим або ж Полтавою. Там вони удвох вміло втоптували росіян у рідне московицьке болото.
Вата-шоу то Шоу Андрія Полтави. Ми разом з ним записали там п'ять або шість вже випусків нового сезону, але то передача самого Андрія, він запрошує мене кожен раз. Але я на своєму каналі роблю також то саме, це діалоги з росіянами, діалоги з українцями на політичні теми.
Для багатьох українців Луганський тривалий час виглядав як такий собі правдоруб, безстрашний та різкий, майже Робін Гуд на Ютуб. Його ранні відео про корупційні схеми та політичні скандали збирали фанатів. Аудиторія цінувала простоту формулювань у стилі «Я вам зараз усе поясню».
Хлопці приїхали за гроші, ми це знали заздалегідь.
Харизма, прості жаргончики й уміння розкласти складні теми на пальцях – все це зробило Андрія кумиром тих, хто давно зневірився в офіційних медіа.
Корови сьогодні вимирають, як мамонти.
Але майже одразу після повномасштабного вторгнення Ерефії Андрій виїхав за кордон або перейшов за однією з версій через Карпати в Румунію. Зрештою, втік дивним чином, коли ті самі кордони були закриті. Невже Луганський дав хабар? Не може такого бути. Чи може?
Ні.
Варіант виїхав завдяки кількості дітей. В офіційних чи будь-яких джерелах про це не вказано. Сам блогер дуже рідко ділиться особистими деталями про родину. Але все ж таки в одному з інтерв'ю Луганський мимохідь згадує, що їх троє.
Я прийшов е, і ну, сумніви, і страшно, і важко, троє дітей, як воно.
Варто зауважити, що це він розповідав про дві тисячі чотирнадцятий рік і свій похід до одеського військкомату. Тому про вік дітей на момент повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому Андрію не завадило б сказати точніше, якщо їх дійсно троє.
Да, літо чотирнадцяте, жодного разу не, не мав в руках, не тримав зброю, жодного разу.
Зрештою, після втечі фокус Луганського різко змістився. Тепер він пояснював, чому мобілізація зло, зе ес у не ті, а уряд взагалі марний.
Проти цього і працює.
Далі Андрійка засмоктувало все глибше. Він почав переконувати світ у тому, що зе ес у не можуть перемогти через погане забезпечення. Мобілізація знищує молодь заради амбіцій політиків. Розповідав про неефективність західної допомоги. І все це абсолютно випадково збігалося з риторикою Кремля.
Та ну нафіг, що за маячня?
Між тим, частина підписників досі переконана, Москва тут ні до чого, просто Луганський чесний, а схожість з російською пропагандою – це просто збіг обставин.
Я повністю погоджуюсь, я саме про це і говорю.
Особливий пікантний присмак у тому, що Луганський опинився в одному пакеті санкцій з Латиніною, тією самою, що колись критикувала Путіна, а після дві тисячі двадцять другого року відкрила в собі талант антиукраїнської пропагандистки. До речі, про неї ми вже робили детальний матеріал, але Трохи нагадаємо.
Росіянин бреше з першої секунди, практично моментально. Для чого вони це роблять? Про всяк випадок.
Іноді складається враження, що Юлія і Андрій буквально змагаються, хто вильє більше бруду, і яскравіше розповість про корупцію, слабке керівництво та безглуздість опору українців. Хоча їм обом потрібно стати в чергу за Арестовичем.
Я віддаю чотири області і Крим.
Латиніна у соцмережах з серйозним виглядом пояснює, що Україна вже програла, а Луганський у Ютуб і Телеграм нищівно критикує процес мобілізації в Україні, Т Ц К і правоохоронців.
До чого вони нас ведуть?
Велика аудиторія, російськомовний сегмент за кордоном і безкоштовна трансляція сумнівних меседжів. Годі й запитувати, чи це такий хайп, або ж Андрій має своє бачення протистояння агресору.
Типу, ха-ха-ха, воно не смішно.
Центр протидії дезінформації тільки зітхав. Усі перли Луганського тепер сильно збігалися з методичками роспропаганди. В його закликах до перегляду стратегії не вистачало хіба що пропозиції капітулювати.
Вони не сприймають значення слова «гідність» так, як його сприймаємо ми. Плюс вони сміються з цього.
Інформаційна діяльність відомого блогера після виїзду за кордон і стала підставою для безстрокових санкцій. Зокрема, Ес Бе У та Ер Ен Бе О звинуватили його в поширенні контенту, який деморалізовував українське суспільство та сіяв сумніви в здатності протистояти агресору.
Це абсолютно різний стратегічний підхід.
Я подивився декілька програм, нічого антиукраїнського я не побачив.
Отже, обмеження щодо Андрія Луганського передбачають блокування активів і заборону на ведення бізнесу, а також блокування шести його ютуб-каналів в Україні.
І що ти, що ти, що ти зробив? Давайте нам звіт якийсь про свою роботу.